За даними компанії Ті Ен Ес Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Тишу на сході України порушено. У Слов'янську майже цілу ніч на дванадцяте червня тривала стрілянина. Бойовики час від часу відкривали вогонь по блокпостах українських вояків. Стріляли з гранатометів та снайперських гвинтівок. Наші силовики атаку відбили. Цього разу обійшлося без жертв. Натомість російські засоби масової інформації вже поспішили заявити, що у Слов'янську наші вояки вночі застосували фосфорні бомби.
На этот раз по городу выпустили что-то вроде зажигательных бомб, пишут РИА Новости.
Однак російський сюжет про Слов'янськ виявився черговою брехнею, каже директор Центру військово-політичних досліджень Дмитро Тимчук. Українські силовики на Донбасі жодних бомб не використовують, а відеокадри, які тиражують російські телеканали, взагалі не стосуються України, бо вони були відзняті в Іраку ще у дві тисячі четвертому році. Зокрема, їх транслював телеканал Сі Ен Ен. Тим часом у лавах терористичної організації Луганська Народна Республіка розкол. Не поділивши владу між собою, терористи створили ще одну так звану республіку, цього разу Лисичанську, і оголосили війну Києву, а їхні поплічники на Донеччині оголосили полювання на наших військових та на керівників антитерористичної операції на Донбасі. Натомість дванадцятого червня у сепаратистів на одного самопроголошеного мера стало менше. Нацгвардійці затримали народного мера Маріуполя Олександра Фоменка, а разом із ним і двох його поплічників – Миколу Лисогора та Сергія Зимницького. Вони були серед організаторів терористичних та сепаратистських дій на Донеччині. Нацгвардійці вже передали затриманих Службі безпеки України. Та арешт лідерів терористів не злякав. Вони і далі продовжують хазяйнувати у захоплених містах. Викрадають людей. На Донеччині дванадцятого червня зникли четверо місцевих жителів. Їхні родичі вже звернулися до міліції. Не дають терористи шансу на порятунок і дітям-сиротам. Зокрема, у Краматорську бойовики не дозволили вивезти з міста сиріт-інвалідів. Про це заявили у благодійному фонді Ріната Ахметова «Розвиток України». А у місті Сніжному люди бояться виходити на вулиці. Їхнім містом їздять терористи на танках. За даними міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, ці танки потрапили на Донеччину вночі дванадцятого червня через блокпости терористів на кордоні України з Росією.